Чи можна заборонити виїзд дитині за кордон та яким чином? Останні роки, як ви розумієте, згода іншого з батьків на виїзд не завжди і потрібна, маю на увазі дитини. І який може бути вихід із цієї ситуації, проблеми? Наступний. Подати позов до суду про визначення, до прикладу, місця проживання дитини з одним з батьків, якщо дитині до 14 років, і попросити суд забезпечити позов шляхом заборони виїзду дитини за межі України. Це один із способів, але тут є нюанси. По-перше, не обов'язково суд повинен це робити автоматично. По-друге, це лише така от тимчасова міра, яка повинна існувати, поки суд справу не розгляне. Тому отримати якийсь такий документ на віка не вдасться. Ну, принаймні, якщо діяти відповідно до закону.